Можна чи ні досягнути миру через переговори з нашим ворогом Росією? Це справді шлях до миру, е, сідати за стіл переговорів з ними, чи це якась профанація? П'ятий президент України Петро Порошенко говорить однозначно. Так, можна. Переговори вести варто і потрібно. Але переговори треба вести професійно. В своєму інтерв'ю телеканалу «Еспресо» він приводить елементарний приклад із нашої недавньої історії – Мінські домовленості. Коли Путін приїхав в Мінськ, заявивши, що про жодне припинення бойових дій він навіть мови вести не має наміру, а в результаті за кілька днів переговори закінчилися, здається, дев'ятнадцятигодинні переговори, ну, фактично сутки тривали, закінчилися укладенням угоди про припинення вогню. Тобто кваліфікація дипломатів має значення. Просто хороших парней посилати на переговори абсолютно недоцільно. Вони нічого не е, доб'ються, вони ні про що не домовляться, а, е, скоріш за все, ще й е, те, що є, зіпсують. Потрібно нарешті українській владі, якщо вона хоче якийсь час ще залишитися, а потім піти нормально, не в тюрму, е- привлекти до переговорів людей, які дійсно мають на це кваліфікацію. Той же п'ятий президент Петро Порошенко і е, дипломати із його команди. Це була б ідеальна е, переговорна команда, яка могла б вижати із ситуації максимум, добившись е, зупинки е, бойових дій по лінії зіткнення, дуже ймовірно, з мінімальними втратами для України, наскільки це можливо. І це б одночасно врятувало б репутацію самої цієї влади. Тому що якщо хтось був би недовольний е, угодою, яку укладе Порошенко, ну, ви ж би сказали, так це ж Порошенко, це ж не ми. Ми ж хотіли краще, але Порошенко домовився тільки ось, ось так. Це ж і для вас спасіння, панове зелені.